В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, браті і сестри, Господь Ісус Христос каже про себе: «Я є добрий пастир». І каже далі: «Добрий пастир життя своє дає за своїх овець». І ми знаємо, що сталося, коли розп'яли Ісуса Христа. Він віддав своє життя за нас, щоб ми з Ним мали частку, місце у Його небесній славі. І не просто так Він віддав своє життя, але тому, що Він любить нас. І найвищий вияв любові ми бачимо на хресті, розп'яття Господа нашого Ісуса Христа. На противагу Богові Божий противник висуває своє гасло: «Поділяй і володій». Тобто Господь бажає, щоб ми всі були єдині, а Божий противник бажає, щоб ми були роз'єднані. І світ, як бачимо, бурлить, тому що одна частина світу йде до Христа і за Христом, інша частина Богу противиться, намагаючись Бога усунути із свого життя. І оця боротьба так постійно і триває. Ми молимося і проголошуємо: вірую в єдину святу Соборну і апостольську церкву. Це не просто так. Святі отці на Першому Нікейському соборі уложили символ віри, очевидно, на підставі того, що каже апостол Павло: одна віра, один Господь, одне хрещення. Як бачимо, церква єдина сталася розколена і розділена І з плином часу цей розкол ще поглиблюється, стаються різні течії тощо. І немає єдності у церкві, мимо того, що Господь Ісус Христос є один і той самий повік, повчає той же апостол Павло. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять святого священномученика Йосафата, який стався убитий сокирою, порубаний за те, що бажав єдності, щоб українська церква і Христова церква була, як і належить, єдиною. І ось це протистояння настільки було разюче і страшне, що допровадило до того, що святого чоловіка зарубали сокирою за те, що він бажав, щоб всі були одно. І, як бачимо, його вислід є зрозумілий і видимий. Велика частина тих, що його порубали тоді, прийшли до церкви з покаянням і навернулися. Однак мимо того поділ існує далі. Сьогодні переживаємо страшні часи для нашої землі, нашого краю, нашого народу – війна. І, мабуть, люди церковні мали би дбати з усіх боків, з усіх сторін, щоб був мир, щоб не було кровопролиття і не було вбивства. Бачимо, так не є. Це тому, що церква є розділена, розколена. І цей розкол, вже він є вчинений із поводу Божого противника. Бо Господь бажає єдності, про це і говорить, що були одне стадо і один пастир. Тому розуміємо те, що у світі є багато проблемних точок і проблемних місць. І розуміємо, що не все це є золото, котре блищить.
Там, де є Христос, там, де є Божа правда, там, де є істина, там є і Його церква. І ми до тої церкви Христової і належимо, за це Богу дякуємо і будьмо від того раді і щасливі, що ми належимо до того стада, за яке Господь віддає своє життя, а відтак і святий Йосафат віддав життя за те, щоб всі ми мали розуміння і частку у Христі Ісусі, у Його небесній радості. Тому заносімо наші молитви до наших святих, святих українського народу, зокрема і до святого Йосафата, нехай вони моляться, помагаючи нам дійти до того спільного розуміння Божої істини, до єдності, щоб ласка Божа, Божий мир панувала у нашому краї, у всьому світі, щоб прославлялося мирно Пресвяте ім'я Святої Трійці, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!